Як на галузі виноробства та виноградарства відобразиться асоціація з Євросоюзом та створення зони вільної торгівлі? Про це сьогодні у профільному інтересі за методом СВОТ-аналізу ми поговоримо з нашими експертами. Це Іван Плачков, директор Українського бюро вина та винограду. Доброго дня, пане Іван.
Добрый день.
Та Віктор Костенко, начальник відділу розвитку садівництва, виноградарства та виноробства Мінагрополітики України. Доброго дня, Вікторе.
Добрий день.
Почнемо з аналізу внутрішнього середовища. Перша складова СВОТ-аналізу – це сильні сторони, які є в цій галузі зараз в Україні. Власна сировинна база. От я виписав собі кілька сильних сторін. Це сильна сторона для нас?
Звичайно.
Наскільки вона розвинена? Чи повністю ми забезпечені українською сировиною, нашим виноградом? Чи є всі сорти, чи ми вже вміємо працювати з усіма технологіями, там, новими тенденціями?
На сьогоднішній день мож, можна вже сміливо казати, що е, основні виробники, які в нас сьогодні є, от на сьогоднішній день двісті сімдесят шість ліцензій видала податкова інспекція на право виробляти вина в Україні. вісімдесят чотири підприємства розливають ці вина. І е, особливих претензій е, до якості українського вина е, в принципі немає. Це підтвердило ми в цьому році спільно із е, фірмою «Укрвино» їздили до Франції, в саме серце Парижу МОВ, Міжнародна організація вина і виноробів, представляли українську продукцію, і частина цієї продукції була закладена у сховище до цієї міжнародної організації вина і виноробів, яка об'єднує практично біля більше вісімдесяти країн. Значить, то при презентації і шампанського українського, і вин українських, і коньяків українських не виникало ні в кого ніякого сумніву щодо якості. Тому ви праві, що ось з дев'яносто дев'ятого року, особливо коли пішла державна підтримка е, нових посадок винограду, значить, е, уже наші е, суб'єкти господарювання насаджували ці е, насадження новими е, якісними садивним матеріалом, за новітніми технологіями, з новими схемами, з застосуванням краплинного зрошення. І тому на сьогоднішній день як сам, сама сировина, так і переробна галузь, це заводи первинного виноробства і вторинного, значить, вони сьогодні мають, більшість із них, відповідне обладнання, яке відповідає стандартам світовим, і е, виробляють вина, які ді-, теж відповідають світовим стандартам. Так що на сьогодні, ну, я вважаю, що це наші сильні сторони.
Дякую, пане Іване. Які є ще сильні сторони у галузі виноробства, виноградарства в Україні? От клімат наш.
Я вам скажу, что у нас уникальные теруары, Теруар – это э, комплекс факторов. Это климат, это почва, солнечные дни и так далее. Это особенно на юге. Это юг Одесской области, можно сказать, это практически вся Одесская область. Херсон, Николаев, Крым. Это э, традиции виноделия. Это у наших э, виноделов э, есть так называемая генетическая память. Понимаете, вино делать просто, его нельзя научиться и, и вот делать, делать хорошее вино. Вино — это живая субстанция, поэтому должна быть генетическая память у виноделов, которые, традиции, которые вот выращивают виноград и делают вино.
Тобто традиції є.
Я нашим французским коллегам, они иногда ошибаются, вернее, обижаются, когда говорю, знаете, на Украине вино делали еще задолго, как его начали делать во Франции. Потому что еще во времена Древней Греции, во времена Рима, когда на юге Одесской области было очень сильно развито виноделие. А римляне, как правило, они не ошибались, где садить виноград и где делать э, вино. Поэтому потенциал вот колоссальный э, сегодня. И этот потенциал э, очень сильно был реализован вот во второй половине девятнадцатого века. И э, в том числе вот на юге, э, вот там Бессарабская губерния, Крым, и где-то в послевоенное время. Сейчас, к сожалению, э, ну, Виктор Николаевич, он как бы э, описал ситуацию, потенциал и то, что сделано. Ну, сделано много, э, делается много, но то, что мы сегодня имеем, э, вот украинские вина и качественные украинские, это не, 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 во многом не благодаря, а вопреки. Э, потому что э, если есть государственная поддержка, то она такая фрагментарная, вот, вот фрагментами. Вот мы, мы помогаем виноградарям делать новые посадки, но мы не помогаем виноделам. И вот та цифра, которая была сказана сегодня, восемьдесят предприятий разливают на всю Украину, имеют лицензию на оптовую торговлю. Во Франции таких предприятий восемьдесят тысяч, в Бордо только тридцать тысяч. Представляете, Украина и, и Бордо, там тридцать тысяч, а у нас восемьдесят. Следующее, вопрос с землей. Значит, виноградник – это многолетнее растение. Значит, начинаются хорошие виноградники. Великое вино делается с виноградников, которые не меньше тридцати лет. тридцать до шестидесяти лет. Во Франции есть виноградники столетние. У нас ситуация с землей абсолютно не определена. Многолетние распаеванные они э, как бы э, обрабатываются, и многие не обрабатываются, и мы видим. И когда посадка, если мы возьмем в аренду максимум там на двадцать пять лет, дай бог, что если мы возьмем на сорок девять, то двадцать пять лет это не срок для виноградников, а обычно вот на пять лет. Потому что не определено, нельзя взять. Собственники, которые имеют паи, они говорят, а мы не знаем, что будет в следующем году. Если дадут право, отменят мораторий на продажу, так мы продадим этот виноградник и все. Поэтому два фактора, которые сдерживают Вот тот потенциал колоссальный по виноделию и виноградарству, это решение вопросов по земле. И я считаю, выходили Украинское бюро винограда с предложениями отменить мораторий как бы на, в первом этапе на э, многолетние посадки, на виноградники и на сады, которые распаеваны по десять-пятнадцать соток, э, и они не обрабатываются. И э, второй момент – это э, решить вопрос, отменить лицензию э, на оптовую торговлю, которая стоит пятьсот тысяч ежегодно для производителя, но она просто останавливает развитие отрасли и не дает возможность реализоваться тому потенциалу, который колоссальный, и он сегодня у нас есть.
Вибачте, можна доповнити так. До переваг. Перевага України основна це те, що на земній кулі, як у північному, так і південному півкулі, значить, лише на сорок п'ятій, сорок шостій, сорок сьомій паралелі має можливість рости виноград і робити е, прекрасні вина. І це е, дано природою не кожній країні. Значить, але ця, так, ці паралелі є на Україні. Правильно Іван Васильович сказав, це в першу чергу і Крим, і Одеська область, і Херсонська область, і Миколаївська область, і частина Закарпаття.
Закарпатье. Да.
Так? Тому основна наша перемага, перевага, комусь природа дала можливість там нафту знайти, комусь природа дала можливість там е- в Сибіру там ліс, лісами вона багата. А наша Україна багата рядом факторів. Це е- кліматичні умови, це ґрунтові умови, де росте виноградна лоза, з якої можна зробити прекрасні вина. Дякую.
А внутрішній ринок, його розвиток – це сильна сторона для виноробства і виноградарства? Українці зараз вони надають перевагу, коли купують українським продуктам?
Ну, сьогодні, на сьогоднішній день біля сімдесяти відсотків е- українець е- дає перевагу вітчизняним. Але буквально три-п'ять років назад ця цифра була понад вісімдесят. Ну, ми домовилися, що зразу ми про переваги будемо розмовляти, тому, тому про переваги.
Угу.
Це вже буде недолік і будемо далі.
Но я, я вам скажу, что украинцы дают предпочтение качественным продуктам. Я думаю, что, как и любой здравомыслящий человек, когда он за что-то платит, он соизмеряет кошельком
Він голосує гривнею.
Да.
цена, качество. И если по нормальной цене есть качественный продукт, независимо от того, где он произведен, значит, будет покупать украинец это, чи итальянец, чи китаец. Это, это присуще всем людям. Поэтому надо повышать качество продукта, и э, государство должно стимулировать. Если государство хочет зарабатывать на этой отрасли, а оно может зарабатывать, эта отрасль может дать бюджету колоссальные деньги. Итальянцы в прошлом году, вот мы были на выставке в Вероне Винитали, так они сказали, это при, при, предыдущий год впервые экспорт вина, и Италия по объему э, через, ну, как бы экспорта вина по деньгам, она э, опередила экспорт автомобилей. Представьте себе, какой потенциал. Итальянцы зарабатывают на вине больше, чем на автомобилях, при том, что какая сильная автомобильная промышленность, не говорю о Франции. В свое время, когда вторая половина девятнадцатого века, я знаю цифры по Одесской области, особенно по югу, когда филоксера уничтожила большинство виноградников в Европе, так поставки вина компенсировались вот из вот Бессарабской губернии, из Крыма, огромное количество. И даже был создан правительством институт Таирова, который бы обеспечил научное сопровождение виноградарства э, вот тот период, потому что это была огромная составляющая э, в бюджете. Также было и послевоенные годы. Вот э, во Львове, я думаю, что соотношение потребления вот на Западной Украине э, отечественных вот вин, украинских вин, по сравнению как с импортными, э, гораздо выше, чем, чем в целом по Украине, потому что там есть и, и как бы и патриотизм в какой-то степени, но и э, они как бы оценивают вот качественное вино.
Іван Васильович, на, на жаль, я вибачаюсь, але е, ну, був колись момент, і я особисто у міністра Грузії сільського господарства питаю, що ви, Грузія, ваш, ваша країна, основний імпортер до нас виноматеріалів. Чому ви не купуєте наші вина? А він е, мені відповідає, каже, а ми не можемо їх купувати, тому що в нас ніхто їх не буде пити. Чому? Тому що всі грузини п'ють лише грузинські вина. Отакий у них патріотизм. А в нас, на жаль, його все ж таки нема. Ми, ми не виховуємо наших людей.
Не порівнюють за якістю. А якість українських вин – це сильна сторона, чи вже перейдемо до слабких?
Якість українських вин сьогодні сильна, але, але якщо переходити до слабких, ось я знову ж таки розкажу історію з, з свого життя.
Так.
В дев'яносто третьому році я працював на Херсонщині керівником підприємства. І ну, склалось так, що е, нас знайшов містер Асераті, був такий е, з Лондону, е, купець і продавець е, вин. І його зацікавило вино Ркацителі Береславське. Це півтора року витримки у великих дуб, бутах. Значить, ми йому почали поставляти е, ці, це вино. Потім е, я поїхав туди до нього і кажу, ну ось ти ж пробував наші вина, у нас ще перлина степу. Це два роки витримки з сорту Алігате, прекрасне вино. Тобі ж сподобалося, сподобалося. А чому, чому ти його не, не береш? У нього на Бейкер-стріт свій магазинчик, він мене заводить і показує. Дивись, ось на полицях весь світ стоїть. Твоя перлина – це Алігате. Алігате у мене є і з Південної Африки, і з Нової Зеландії, і з Аргентини, все. Якщо твою пляшку поставить, мені треба якусь витягнути. А вона вже тут стоїть двісті років.
Тому, а чому ти взяв ркацителі? Ну, ркацителі – це такий сорт, який не росте в Європі, він ро- ріс тільки в Грузії. В Грузії на той час була війна, тому я вас знайшов і хочу просто поставити е, таке вино, якого немає, в принципі, в Європі, лише цього. Тому е, про якість можна не розмовляти. Якість вина нашого і якість вина європейського, в принципі, мало чим відрізняється. Ну, десь краще, десь, десь менше, в залежності від того, з якої місцевості, якого виробника. Е, проблема лише в тому, що е, в Європі також майже в усіх країнах росте виноград. І також виробляють вина, і ці полиці всі заповнені вже двісті як років. І тому проблема у нас буде та, що все ж таки у нас і сьогодні нема проблем туди зайти з нашим вило- вином. Але це дуже трудно, тому, тому що ну, ну, є там вино і, і дуже, дуже важко конкурувати. Тільки можна конкурувати якимись ексклюзивами, тільки якимись м, такими неординарними винами. Ну, правильно Іван Васильович сказав, як, якщо б у нас були б е, розвинуті шато, невеличкі підприємства, які в якійсь місцевості робили свій ексклюзив, там, що воно там м, не подібне ні до чого, що там якісь. Тому з таким вином можна було б туди заходити.
Дякую. Я нагадаю, що ми вже прийшли до слабких сторін.
Це, це так.
Пане Іване, а культура споживання в Україні продуктів виноградарства – це є слабкою стороною вже? Тобто у нас...
Да, а я, давайте вернемся немножко, я фрагментарно вот предыдущий ваш вопрос скажу, что, что, чего не хватает э, Украине.
Так, будь ласка.
Во-первых, у нас нет бренда «украинское вино», и мы его не создали. Есть крымское вино, есть одесское, а в целом, как французское вино, у бренда нет. Это наша задача и задача бюро, э, вот с коллегами из э, министерства и так далее. Над этим надо работать, и ваша задача. Мы все вместе должны создать бренд «украинское вино». Второе. Ну, я согласен и не согласен э, вот с коллегой. Значит, если вино качественное, я уже повторяюсь, и оно, цена, качество э, соответствует, можно выйти на рынок и в Британию, и во Францию. И такие примеры есть, когда сегодня украинское сухое вино на рынках э, в этих странах, и они это. Если, конечно, интересно им автохтонные сорта, местные сорта, которых они у нас есть, но мы как бы не, не педалируем их, мы их не подчеркиваем. Там тоже одесский черный, крымские. Вот их надо как бы выпячивать, их надо как бы показывать, и, и, и они, они себе пробьют э, дорогу. Поэтому э, абсолютно есть все возможности, но над этим надо работать. И правильно, должно быть много предприятий, которые конкурируют друг с другом, и, естественно, это, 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 это повышает качество э, продукции. Э, что касается культуры потребления, на Украине, она растет, и объем потребления растет, потому что и это процесс естественный, кон- конечно, его можно э, как бы усилить, потому что э, однозначно история человечества показала до сегодняшнего дня, что мудрее вина и хлеба человек еще ничего не придумал. И высокая культура потребления вина является обязательным атрибутом цивилизованного государства. Это как в математике недостаточное, но необходимое условие. Не было еще цивилизованного государства без высокой культуры потребления вина. Э, Это, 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 это дает толчок развитию всему. Искусство, живопись и так далее. Но еще одна такая вещь. Я э, как бы часто об этом говорю в свое время, когда Николай Второй, царь Российской империи, хотел подписать жесткий указ о э, введении сухого закона борьбы с алкоголизмом, то э, Таиров, на то время, ну, один из ведущих виноделов, там Таиров, Голицын, вот они на одном уровне, он доказал о том, что высокая культура потребления вина является самым эффективным способом борьбы в алкого- с алкоголизмом. Другого э, нету. Поэтому это цивилизационная составляющая, философская составляющая.
А стандарти...
Поэтому она и сегодня, ну, мы чувствуем о том, что э, объем потребления, э, как бы, вернее, люди уже поворачиваются к вину, они понимают, что крепкие напитки это, это агрессия, это, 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 это крепкие. Они сегодня цивилизация, она предполагает именно э, потребление вина. Вот и недаром христианство ассоциирует вино с кровью Христовой, а тело Христово с хлебом, потому что тут это самое гениальное. Но, но над этим как бы это надо поддерживать, надо работать и надо производить. Если мы на Украине не будем производить качественный э, продукт, вот качественные вина, с- ну, как бы, то, естественно, значит, это место займут вина других стран, в том числе Грузии, в том числе Молдавии, которая делает колоссальные успехи, колоссальные шаги э, вот в этом направлении.
Дякую.
Дозвольте додати ще.
Я хотів би вже перейти до зовнішнього середовища, а то не встигнемо розглянути всі складові SWOT-аналізу. Які є прогнози щодо експорту українських вин в країни Є С після того, як е- знімуться взагалі от митні платежі, буде вільний доступ українських вин на європейський ринок?
На, е, насамперед, е, основному, е, основних наших е, великих виробни- виробників лякає те, що вони можуть втратити те, що на сьогодні в них є здобутки. А на сьогодні у нас е, шістдесят вісім відсотків всіх вин іде у країни С Н Д. І тому м, оті невеликі кроки, які робила Росія вже показувала, що вона не дуже задоволена. Ну, це політичне питання, але все ж таки воно є і воно на економіку нашу впливає. Тому сьогодні я з багатьма спілкувався виробниками, і вони дуже переживають, що основну масу, які у них сьогодні напрацювань, то сьогодні там на мільйони доларів є у них контракти, і вони дуже бояться, що будуть якісь певні кроки для того, що вони втратять ці ринки. А як уже Іван Васильович сказав, щоб завоювати європейський ринок, ну, прогноз наш який? Ми повинні в першу чергу розпочати розвивати нашу галузь, значить, в плані створення невеликих підприємств, які будуть давати конкурентноздатне, ексклюзивне, в першу чергу, вино, яке може зайти на ці, на ці ринки. Але на сьогоднішній день все ж таки потребує подальша державна підтримка і як посадок винограда, так, як Іван Васильович вже теж сказав, що потрібно якусь частину коштів виділити і заводам первинного переробства, щоб весь цикл був оновлений і придбати обладнання відповідне дуже багато потрібно модернізувати.
Ми до загроз ще перейдемо. Поки що з приводу можливостей, пане Іван, дешевші кредити для, для оновлення технологій, гармонізація правил і стандартів виробництва вина з європейськими стандартами і нормами.
Да.
Такі можливості дає асоціація.
Э, э, Украинское бюро нет, не дает абсолютно. И э, потому что дешевые кредиты это, это банки могут давать, и э, это, это, это нужна помощь правительства и так далее. Это решение на правительственном э, уровне. Ну, не об этом. Я, мы уже... Вот я приведу такой пример практический. Вот была выставка в Вероне, Винитали, была выставка в Бордо, Винэкспо. Значит, и было там два-три, одесская администрация организовала, очень тяжело, представители украинских э, виноделов, был небольшой стенд, такой маленький, такой бедненький, так, потому что это все делалось очень тяжело. Это надо было перевести продукцию, наше законодательство не разрешает, только ее надо продать. Знаете, нельзя, вот производитель не может взять и отвезти в Италию продукцию или во Францию, показать ее на стенде. Невозможно. Таможенники останавливают и говорят нет, и все. Второе. И так далее. И стоит павильон Молдовы. Я не говорю о Грузии, не говорю о Болгарии, не говорю о Румынии на этих выставках. Молдовы. Павильон, соизмеримый с павильоном таких стран, там, как Венгрия и так далее. Я удивился, говорю, ну Молдова, вроде же небогатая страна, мы всегда так иногда подшучиваем. И там производители пятнадцать-двадцать, включая и большие пуркары, включая и небольшие производители. Я говорю, как же вам удалось? Мы измучились, еле-еле перевезли два ящика, чуть ли не контрабандой в багаже прятали, чтобы показать это украинское вино. Представляете? Говорит, нет вопросов. У нас государство, бедная Молдавия, с бюджетом три раза, в десять раз, тоже дефицитный, но, значит, купила место, Купила место, заплатила нам павильон за место, значит, каждому, значит, э, обеспечила вот все услуги, которые выставочные павильон. Наше было и перевезла вино. Государство обеспечило перевозку вина. Мы заплатили только транспортные расходы и гостиницу. И она была представлена шикарно. И очень много людей, а там же собираются весь, которые покупают вино, рестораторы, да, они там, они попробовали, они дегустировали эти вина, все. Это было... Вот что нужно Украине, если мы хотим, уже нужно сейчас сделать. Если мы после подписания ассоциации хотим выходить на то, как же мы выйдем, когда они не понимают, и когда они, кто-то приходил, что на Украине вино, говорит, где Украина, где вино? Это ж потребители, о чем вы говорите? Значит, э, над этим надо работать. Не надо кредитов льготных, потому что это пустое. Не надо, я не знаю, вот, вот эти помощи, финансирование, знаете, вот, вот элементарное. Давайте будем делать правительство, чтобы сделало и страна так, как она делает для виноделов в Молдавии. Этого будет достаточно, нам больше не надо. Давайте вот то, что им делают, бедная Молдавия, самая бедная в Европе страна, то, что она делает, могучая Украина, если такое будет делать, то этого будет на первом этапе достаточно.
Дякую. Переходимо до останньої четвертої складової СВОТ-аналізу. Це загрози, які можуть бути для виробників вина від створення зони вільної торгівлі асоціації з Є С. Одну із них я знайшов. Це відмова поступова від географічних назв в назві вин. Там шампанське, коньяк. Як це може вплинути?
Це якраз найменша загроза.
Угу.
Нам дають десятирічний перехідний період, по-перше. По-друге, наприклад, шампаністи, е, такі відомі, вже п'ять років як відмовились від цієї назви, і ніхто цього і навіть і не замітив. Тому е, за, е, там одна тільки проблема, що вони е, обіця, обіцяла нам Європа також е, до цього ще, ще е, частину профінансувати втрат е, підприємств, але щось тепер забувають уже за, за те. Ну, зараз над цим ми працюємо. Значить, а біль, більша загроза те, що все ж таки м, гасло європейців ще сто, більш як сто років було, е, ще при Голіцину, да? Коли французи казали, та на що ви там насаджуєте виноградники? У нас є свої, і ми зробимо вам вина, і вам хватить, не займайтесь цією галуззю. Але ця галузь дуже важлива. При радянській е, владі, е, Радянському Союзі був бюджет великий, да? десять відсотків цього бюджету давала галузь виноробства. Значить, при, при цьому, що займала площі лише один відсоток всіх, всіх площ, які оброблялися. На сьогоднішній день також ця галузь, ну, о, так, по моїм особистим підрахункам, понад дванадцять-п'ятнадцять мільярдів обороту в нашій країні дає наша виноробна галузь. Це все ж таки суми. І податки, і е, лю- е, зайнятість людей.
Тобто є побоювання, що будуть обмежені обсяги виноробства.
І Є побоювання, що будуть у нас обмежені обсяги, тому що е, ну ось найближчим минулим часом у Європі бу- було перевиробництво вин. Тому, а все ж таки там потрібно буде враховувати у- усі позиції, то є, є таке побоювання, що, можливо, нам дадуть не дуже велику квоту на те, щоб ми е, займалися цим видом продукції.
А те, що є норма на підвищення протягом п'яти років акцизів, відповідно, і вартості всіх вин, виноматеріалів, це теж не...
Ну, якраз якщо ми приведе, я- якщо ми приведемо законодавство в відповідність до Європи, то винороби тільки будуть вдячні, тому що в Європі е, акцизи е, на сухе вино взагалі нема. Ну, у нас, правда, теж на сухе вино лише одна копійка. Але на той самий коньяк, на, на, на ті самі е, десертні вина і так далі, це будуть зна- значно менші. По-друге, ми сьогодні ми повинні е, признати, що сухе вино – це є продукт харчування, і він дуже корисний на організм людини, і культуру споживання вина потрібно рекламувати і розказувати людям. А в нас сьогодні вино чомусь, чомусь пиво, е, на всі, м, не включаєш телебачення і всюди рекламується. Горілка вже ж там завуаліровано також рекламується. Значить, а вино сухе взагалі тільки можна вночі. Кому вночі?
Ну, це вже, да, інша тема. Дякую вам, панове. Це був профільний інтерес на Б Т Б. Ми говорили про те, які є можливості у галузі виноробів після створення зони вільної торгівлі та асоціації з Євросоюзом. Дякую вам за увагу.